У народі кажуть, що скільки днів, стільки свят. Та один із святкових днів особливий. Таким особливим днем для жителів села Сасів, що на Золочівщині, стало святкування Купальського свята. Цьогоріч для мешканців села над Бугом купальські вогні запалила Львівська обласна організація Всеукраїнського громадського об'єднання «Жінки Батьківщини».
Сьогодні ми приїхали на свято Івана Купала. Це свято найдавніше, найромантичніше свято в українському календарі. На сьогоднішнє наше свято прийшло багато молоді. Молодь прийшла у вишиванках, в українських строях. І це велика сила нашого народу.
Ніч на Івана Купала має свої давні традиції, тож ніхто з учасників свята не залишився осторонь майстер-класу з плетіння віночків.
Українському віночку властиві всі кольори і всі барви. Тому поруч ромашка, яка нагадує молоді про любов, червона квітка, яка нагадує про серце, пломеніє любов. Інші квіти українські – це квіти здоров'я, які додають теж у віночок.
А ще, як годиться, купальських гостей розважали піснями та танцями. Окрім запрошених гостей, що потішили публіку українськими мотивами, перед мешканцями села виступили й народні колективи та виконавці. Нікого свято не залишило байдужим – ані сасівчан, ані гостей купальських вогнів над Бугом.
У нас сьогодні просто такий настрій веселий, і ми хочемо, щоб в неї таке було веселе життя.
Завдяки старанням Львівської обласної організації Всеукраїнського громадського об'єднання «Жінки Батьківщини» в серцях мешканців Сасіва та гостей свята залишились приємні враження від чарівної ночі, яка принесла оновлення, очищення від хвороб, дала заряд бадьорості, нові сили для праці, а закоханим – любов та злагоду.